Ми знаємо, що це жіноча скульптура, тому що вона в великому, високому кашкеті, дуже високому. Причому це може бути статусна жінка, тому що у них ще були такі кашкети, дуже схожі на українські очіпки. Оце в неї намисто, вони дуже схожі на українські коралі. І вона, звісно, в кафтані чи каптані, да, тобто одягнута. І ми не бачимо її волосся, тому що жінкам не дозволялось показувати волосся, воно було повністю вплетено і сховано. А ззаду в неї під кашкетом, в неї такі, як тканина набросана, яка розвиває, теж закриває і волосся, і спину. Дуже цікаво, що є і орнаментація знизу, розпис по кафтану. Ми це називаємо орнаментацією, але по факту це може бути і вишивка.
Навіть так.
Різнокольорова вишивка, да. Ми точно знаємо, що половці чоловіки, вони використовували різнокольорові стрічки, вплітаючи собі в волосся. Точно знаємо, що вони носили чоловіки довгі коси, вплетали різнокольорові стрічки і в коси своїм коням, і собі в волосся. То з якого ж дива жінки у них ходили тоді в сірому і в чорному? Ми бачимо, що у неї було достатньо широке таке обличчя. Вона сама була достатньо огрядною. Це достатньо щільний писковик. Всі вони зроблені з пісковику, дуже рідко з граніту. Він достатньо щільний, що зберегло її в дуже гарному стані до нашого часу від різного роду атмосферних явищ. По орнаментації розміру, скоріше за все, це 12-13 сторіччя. Розквіт, можна сказати, половецької доби до приходу монголо-татар, тому що дуже багато орнаментована і дуже гарно пропрацьована, пророблена. В цьому районі знайшли цю скульптуру, значить, вона була десь тут поблизу, історично на кургані, значить, десь поблизу ця жінка тут і похована. Ми робимо тільки такі висновки. Кожна така баба поставлена над могилою на кургані, вона ставала центром релігії і самим святилищем, по суті, для цілої родини, так, яка була її нащадками. Всі половецькі кам'яні скульптури стоять в одній позі. Ну, майже всі. Вони під животом тримають складені руки, в яких тримають щось. Всі питають, що це? Книга. Деякі кажуть, Біблія? Ні. Це горщик з жертвоприношенням, яке вони несуть в потойбіччя. Крім того, те, що вона достатньо пізня, кінець 12-го, початку 13 століття, я особисто припускаю, через те, що ззаду ми бачимо, починається в неї те, що ми називаємо п'ята, це технічний елемент в землю для вкопування, але він Виокремлений, як така майже стела, на якій вони стоїть чи притуляється. Половчанки були теж нашими княгинями, вони засідали в Києві. Нам всім історикам відомо, що в нас була княгиня Олена Тугорканівна. І острів Туруханів в Києві – це острів, який їй подарив чоловік.
Так як оці.
Да, давайте.
Маємо сподівання, що в кращі часи вона повернеться в цю місцевість, в цю селищну громаду, свого часу з степів якої вона була сюди привезена.
Тепер воно буде тягнути.